Дорогі українці, українки, сьогодні було багато нашої внутрішньої роботи роботу над пунктами плану внутрішнього посилення нашої держави, нашого суспільства. Сьогодні були військові пропозиції, пункти щодо фронту, наша стратегія, і тактика дій. Ми маємо спрямувати всі ресурси своєї держави так, щоб українські завдання досягались. Провів тривалу нараду військове командування. Уряд головком, генштаб, міноборони водночас прем'єр-міністр, перша віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр з інновацій та технологій, міністр стратегічної промисловості, служба безпеки України, ГУР, служба зовнішньої розвідки, цей фронтовий пункт плану, плюс ОПК. Це дійсно фундаментальні речі і від того, як буде це виписано, залежить все інше в житті нашої держави. Тому чітка визначеність щодо фронту, шляхів досягнення цілей і значне масштабування власного українського оборонно промислового комплексу. Із врахуванням наявних завдань це те, в чому кожен крок держави має бути і буде прорахований. Сьогодні ж багато визначили і по питанням нашої дипломатії разом з міністром закордонних справ обговорили кандидатури послів України на вакантні посади у відповідних країнах. Обговорили і результати роботи наших дипломатів, готуємо заміни і призначення. Ще одне я хочу подякувати усім у світі, хто відреагував на появу Росії. Північнокорейських солдатів і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут в Україні. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північно-корейськими солдатами відкривається нова сторінка. Нестабільності у світі, і ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним. І для нього, і для північної Кореї. Дякую усім, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!